Пане Владиславе,
Да, слухаю вас.
це Андрій Сайчук, ведучий Громадського. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Криму, а які частини все ще залишаються під контролем українських військ?
Можливо, на цю годину я не маю вичерпної інформації щодо стану, де як відбуваються події по території, на території Автономної Республіки Крим. Я можу перерахувати гарячі точки, які сьогодні спалахнули на території Автономної Республіки Крим. Зокрема, сьогодні відбувся захват авіабази в Новофедорівці, проросійські настроєні громадські активісти Новофедорівки, а також невідомі цивільні особи штурмом взяли територію авіабази, а також згодом штаб авіабази, тим самим вимусивши український персонал бази залишити її територію. Під звуки державного гімну та під прапором України персонал бази покинув її територію. Сьогодні також відбувся захват, силовий захват спецпризначенцями з Російської Федерації корвету «Вінниця». Наразі корвет «Вінниця» спустив прапор Військово-морських сил України і підняв прапор, Андріївський прапор. Екіпаж кораблю в цьому ритуалі не брав участі. Сьогодні також відбувся штурм авіабази на Бельбекі. Спецпризначення Збройних, Збройних сил Російської Федерації за допомогою техніки захопили територію авіабази. На цей час вся авіабаза перебуває під контролем російських військ.
Були якісь дані про можливі жертви під час штурму в Бельбеку, чи є підтвердження цьому?
Значить, мені відомо, що під час штурму був отримав травми один з представників засобів масової інформації. Джерела стверджують, що саме по відношенню до представників медіа особливо, особливо жорстко працювали ті, ті, хто захватував частину. Даних щодо отримання серйозних травмувань з боку українського персоналу бази немає.
Скільки кораблів все ще є у українських в Донузлаві, зокрема, які мають український прапор? І що це за інформація про можливий штурм українцями, наскільки я розумію, корабля «Горлівка»?
Я маю інформацію, що на цю годину український прапор майорить над великим десантним кораблем «Ольшанський» та, та кораблем тральщиком «Черкаси». Вони стоять наразі на рейді бухти Донузлав. Маю інформацію, що український прапор на, майорить над катером «Генічеськ», а також ці хвилини інформація уточнюється щодо стану справ навколо корабля управління «Славутич». Була інформація, що в ці, в ці хвилини триває, триває штурм корабля управління «Славутич». Деталі уточнюю.
Пане Владиславе, останнє питання. Була інформація про штурм, можливо, наскільки я правильно розумію, медіа-центру оборони. Наскільки ви там почуваєтеся в безпеці?
Ну, ситуація досить складна, не всім подобається, яку роботу ми робимо. Но відслідковуємо ситуацію, працюємо. Поки, на, поки наша робота потрібна, ми її виконуємо.
Угу. І що, власне, з Бельбеком, що буде з тими військовими, які залишаються вірними Україні, і чи відомо, як, як буде, як буде далі там?
Ну, наразі на цю хвилину мені невідомо, і як будуть відбуватися події найближчим часом. Щодо персоналу українських військовослужбовців, які мають намір вийти на материкову частину України, то е, такі військовослужбовці є в усіх військових частинах, які дислокуються на теренах е, Криму.
Зрозуміло. Дякую дуже, пане Владиславе. Владислав Селезньов.